Із початком російської агресії в Україні все більше зростає волонтерська діяльність. Проте, в той час як одні допомагають Збройним силам України, інші наживаються на громадянах.
Ще одним видом шахрайства, який є досить розповсюдженим, є так зване псевдоволонтерство або допомога військовим від шахраїв. Працівниками кіберполіції в Житомирській області було викрито одного такого шахрая, який під виглядом отримання допомоги на дрони для військової частини заволодів грошовими коштами громадської організації, допомогу якої здійснюють волонтери.
Фахівцями відділу протидії кіберзлочинам в Житомирській області Департаменту кіберполіції за підтримки Головного управління Національної поліції в Житомирській області затримали чоловіка, який ошукав волонтерів.
Крім того, що він шахраював, він ще знаходився в СЗЧ. Це колишній дійсно військовий, який незаконно покинув розташування своєї військової частини і таким чином ще й намагався, сам скривався від слідства.
Фігурант справи попросив волонтерку допомогти зібрати гроші на дрон для своїх побратимів, на що жінка відгукнулася та задонатила псевдоволонтеру понад 70 тисяч гривень.
Вжитими заходами встановлено вказаного громадянина, оскільки він переховувався, і проведене затримання. Зараз в рамках кримінального провадження вирішується питання щодо пред'явлення обвинуваченого вказаному громадянину і питання щодо повернення грошових коштів громадської організації.
Згідно ухвали суду, чоловік нині знаходиться у місцях затримання.
Крім реального тюремного засудження, ще будуть штрафні санкції, що якщо він добровільно не відшкодує збитки, то ще буде окремо притягнуто до відповідальності згідно статті 190, це шахрайство.
Заблокувати неправдиву та небезпечну інформацію і запобігти її поширенню в медіапросторі українці можуть за допомогою проєкту «Брама». Доєднатися до нього можна за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ.